Добрий вечір. Запрошую вас під абажур. Люблю відкривати нові імена. І для себе, і для вас. Щось в ній таки є. І мені здається, що це щось – це чуттєвість. Але чуттєвість не як жіноча слабкість, а чуттєвість як сила. Мені здається, що їй, як ні до кого, підходять слова оці сократовські «заговори, щоб я тебе побачив». І вона заговорила віршами.
Дощ лоскоче, нерви, ні, душу. У повітрі передчуття дива, вірити не мушу та вірю. Адже по вірі вашій воздасться вам. А я більше не розробляю план. Слухаю, дихаю, дивлюсь. Їм кохаю, читаю, молюсь. Твердіє вода та цілує покрівлі шибки. Стирає з минулого всі помилки. Падає на асфальт град, б'ється вщент, як дні минулих розлук. Я собі зізнаюсь, я люблю, я торкаюсь подумки губ і рук. І сподіваюсь, тепло йому, як мені, ми почались в цій весні.
Вона заговорила віршами, ми її побачили. І я запросила її сьогодні до нас у студію. Це молода поетеса Леді Бо, Тетяна Бобик, і я рада вам її представити. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Рада бачити вас у себе під абажуром.
Я теж рада з вами зустрітись, тим більше це не перша наша зустріч.
Так, зустрічі були, але от в такому форматі під абажуром, звичайно, ні.
І мені сподобалось, як ви почали програму, як ви сказали, ці слова іноді ти сама не можеш висловити те, що ти відчуваєш, і те, що ти хочеш сказати. Сміливості не вистачає, іноді просто знайти не можеш підходячі слова. Ви просто, влучно, просто в серце.
Декількома реченнями. Я вас такою відчула, Тань, і вашу поезію я такою теж відчула. Дивіться, взагалі я хмельничанка, я дуже люблю місто Хмельницький, тому що воно постійно розвивається. І розвивається місто як взагалі інфраструктура, і розвиваються люди. Я дуже люблю нашу молодь, тому що вони постійно шукають і створюють щось нове. Мені подобається те, що вони не засідають в інтернетах, ну так, як от на сьогодні це уявляється, що це ну, така катастрофа. Вони теж хочуть чогось справжнього, вони теж хочуть живого слова, вони теж хочуть живого спілкування, і вони хочуть отих живих емоцій. І саме це вони знаходять в літературниках. От це дуже популярний жанр на сьогодні в світі, і зараз він набирає обертів у Хмельницькому, і ви дотичні саме до організації, до проведення певних літературників. Що вони там для себе знаходять, на вашу думку?
Скажімо так, відео, коли ти дивишся навіть відео з собою, от я зараз подивилась, ти бачиш зі сторони щось, що ти не бачила тоді, коли ти безпосередньо це робила.
Так.
Ось, я хочу сказати, що моє життя складається з доріг. І навіть відео чути поїзд. І як лейтмотив за моїм віршем. Ось, люди, коли приходять на літературники, вони знаходять там себе. Вони чують те, чого ось так само, як я не могла про себе сказати, а ви сказали про мене. Вони бачать, так, вони чують різну поезію, тому що є чуттєва, є груба, є відверта, є різка, тобто поезія дуже різна.
Угу. Зі сторони. Угу.
І вони приходять і бачать там частинку себе. Потім вони бачать сміливих авторів, які виходять і насмілюються сказати те, про що мовчали дуже довгий час. Адже кожен з поетів, до речі, особистість багатогранна, тому що, будемо відвертими, поезію не заробиш на життя. І кожен з нас має якусь специфіку роботи, якусь освіту. І люди дивляться і на нас, і для них постає казка.
Угу.
Ну, постає в життя. Вони розуміють, що можна читати, навіть якщо це не зможе тебе забезпечити. І потрібно читати.
І писати, якщо ти цього більше, якщо ти не можеш без цього жити, власне.
Так. Так писати і слухати. І вони знаходять там розраду.
Ну, перші літературники, ну, принаймні ті, до яких ви були безпосередньо дотичні, це вони взагалі були в гуртожитку, наскільки я знаю, та потім вже літературні сцени.
Розраду.
От, до речі, я хотіла запитати, мені, до речі, дуже подобається цей формат кав'ярня і зустріч з митцями. Та? Сидиш, п'єш каву, слухаєш вірші, але також є формати літературна сцена на вулиці. І от мені дуже цікаво, бо одна справа, коли людина приходить на тебе подивитися, тебе послухати. Та? Інша справа, коли ти читаєш вірші на вулиці, навіть якщо це є певна територія, де ти знаходишся, та? Там різні перехожі, як вони реагують? Чи немає таких думок, якісь дивні люди, щось там читають, поезію якусь, яка поезія сьогодні?
Цікаво було б, до речі, пробратись у голови цих людей. Люди, які, гуляючи по вулиці, чують поезію, признайтесь, що ви відчуваєте? До речі, я саме до цього закликаю взагалі людей. Пишіть нам, поетам, ви підписані на наші сторінки, ви нас чуєте, бачите у програмах, але не реагують, дуже мало реагують.
Угу.
Можливо, сміливості не вистачає, не соромтесь. Ось, і тому мені самі цікаво, як, але хочу сказати, як на це реагую я, коли бачу...
Якщо хтось читає вірші або співає, так.
Так, читай вірші, співають, танцюють.
Угу.
Взагалі вуличні якісь такі заходи, будемо так говорити. Я завжди дивлюсь і радуюсь. Тому що Моє життя складалось так, що я багато подорожувала з дитинства. І мене оточували люди творчі, навіть в технічних професіях, якщо вони були. Ось. І, ну, мені стає затишно. Це масовкою їх не назвеш.
Просто це ваша територія, Таня, це ваша територія, ви її відчуваєте, і тому ви зупиняєтеся.
Так.
Але на сьогодні дійсно люди настільки заклопотані, що їм здається, що це щось зайве взагалі в сьогоднішньому житті. Яка поезія, які там пісні на вулицях, сумки, діти, заробіток і так далі.
Так.
Мені здається, що, на жаль, зараз таких людей значно більше, вони, ну, це їхній спосіб життя. А зупинитися і дійсно послухати, ну, це не завжди трапляється. Але давайте ми все ж таки зараз запропонуємо все ж таки нашим глядачам один ваш виступ, власне, на вулиці. Вірш, мені подобається дуже цей ваш вірш, і те, як ви його прочитали. Зйомки аматорські, але я гадаю, що наші глядачі, власне, оцінять і розберуться у тому.
Дай мне Бог нормального мужика, чтоб цветы дарил, носил на руках, чтоб купал в любви и искрил в постели, чтобы имя редкое, только не Арсений. Дай мне Бог нормального мужика, чтоб умел готовить, кидал в облака, и вот чтобы весь из себя такой идеальный был у меня одной. Дай мне Бог такого, чтоб не жадным был, чтоб хочу винишко, а он мне налил, чтоб хочу Мальдивы, а он мне летим, и чтоб через час мы уже в пути. И тихонько Бог шерстил закрома. Да ты, девка, выжила из ума, где ж такого взять? Ну и ну запросы. Гладил седой ус, курил папиросу. Я же тошнотворненько все его просила. Каждый новый день, что есть моей силы. Всех попроверял до единого. Ненормального мне дал, дал любимого.
Цікаво, цікаво. <laughs> Мені здається, що ви в своїх віршах і те, як ви їх подаєте, я не дарма заговорила про чуттєвість, ви зваблюєте свого глядача, ви зваблюєте чоловіків. Це навмисне чи це підсвідомо?
Це як кров тече от там по тілі. Оце воно природнє, воно закладене у мені. Я дуже люблю публіку. Взагалі, це не має різниці, яка стать. А те, про що я пишу у віршах, це ви правильно, ще раз повторюсь, правильно сказали. Я закликаю, почуй мене. Я шукаю того, хто почує.
Шукаєте досі, коханого немає.
Так. Так немає.
Добре. Тань, ви на сьогодні поетеса, ваші прихильники знають вас як Леді Бо. Це ваш псевдонім, який також мені дуже подобається. Ну, для мене леді – це сукня, це підбори, це стримані емоції, це розум. Ви себе такою відчуваєте?
Так.
Я думаю, що я така є, це желізна леді, тобто сталевим характером, але ніжна. І хочеться показати, що так, я можу пробитись, я можу досягти, але я все ж таки жінка. І сукня, і підбори, і аксесуари, і зачіски.
Угу.
Ну, звісно, це все підкреслюють.
А хто придумав псевдонім? Як він прийшов до вас? Несподівано. Хоча ніби і читається абсолютно, та? Тетяна Бобик, Бо, леді, власне, ваш образ, ваше відчуття.
Так, здається, все геніальне просто, начебто так і завжди було, мені тепер самій так здається. Скажімо так, я розуміла, що читати Тетяну Бобик будуть навряд. Особливо, якщо це поезія ще й чуттєва. Потрібно щось таке гучне.
Якась загадка потрібна.
Так.
Угу.
І я розуміла, що я дуже люблю свою фамілію.
Якась інтрига, та?
Я у дитинстві казала своїм рідним, що я ще прославлю цю фамілію, і вона буде на сторінках книжок.
Прізвище. Угу.
Не просто на сторінках, а на обкладинках. Чомусь я казала саме про обкладинки книжок. Ось. І тому я розуміла, що це обов'язково буде Бобик, але у іншій інтерпретації. Перші букви, перші літери – Бо. І спершу це була міс. Але я зрозуміла, що я не хочу бути завжди міс. Колись я стану місіс. Ось. А леді підходить під любий настрій, під любий статус.
А леді?
І тим більше я справді леді, як я рахую, я люблю бути у цьому, у чому я зараз є.
Угу. У вас вже вийшла перша збірка, вона має назву «Сказочниця», «Казкарка». Це також ваш образ, ваше відчуття світу. Чи це просто було на якомусь періоді вашого життя і вашої творчості?
Це мій образ. Звісно, тоді була, можливо, глибше я у цьому стані, ну, казкарки. А зараз я розумію, що я просто втілюю тепер свою казку у життя. Але я досі, попри те, що я знаю, що світ буває жорстоким, буває насильственним, буває таким, в ньому буває боляче знаходитись, не дивлячись на це, я знаю, що казки є. Казки є, і вони стають життям. І це не портить життя, да? Якщо казка стане буденням, то це ж може спортити казку, вона стає буденням. Ні, я якраз рахую те, що будення набуває отої казковості, про яку я мрію, до якої я йду.
І в принца на білому коні також мрієте. Вірите.
Я вірю не у принців, я вірю у особистості.
Угу.
Переважно ті казки, які читала я, принци долають драконів, але якоюсь хитростю, шляхом якихось рицарів, які їм допомагають. Я рахую, що, мабуть, справді, мій чоловік, той, кого я теж шукаю серцем, да, кого я шукаю серцем, це, скоріш за все, іменно той самий рицарь, такий же воїн, як і я.
Угу. Цікаво, цікаво, цікаво. Так, так, так. Продовжуємо. Угу. А два воїни все ж таки це дуже така суміш
Суміш гримуча, я погоджуюсь, але саме того я і шукаю цього воїна, щоб скласти свої обладунки у шафу.
І скласти, і одягнути мережу.
Звісно.
Тань, я хочу, щоб ви також щось там почитали тут вживу в студії.
Будь ласка, і я дуже рада це зробити, презентувати вам свою творчість. І раз ми вже заговорили про воїнственність, саме про це я і почитаю вам. Воїн світла складає меч. Вона більше війну не кличе, розплітає волосся, оголює плечі, посміхається, їй це личить. Він папір прикрашає думками, серце кутає в безліч думок. Він породжує межі, та попри всі грані він насмілиться, зробить крок. Воїн світла шукає землі, де магнолії цвіт розквітне. Помилялась та вірила недаремно, що одного разу вже скоро він прийде. Він приходить за нею, як день за ніччю. Він пише їй кращого свого вірша. Він бере її за руку, дивиться в вічі. Вона віднаходить країну магнолій. Відтепер це її душа.
Це ви про себе.
Так.
Угу. Одразу читається, Тань. Добре, поїхали далі. Знаю про те, що зараз у вас є такий творчий експеримент, який має назву «Леді і науковець» разом з Ольгою, підкажіть прізвище, Колодянською, вона з Кам'янця-Подільської, та у вас є такі вже 17, мені здається, діалогів.
Колодянською.
От я, коли їх почитала, я думаю, все ж таки замислилася, створюється певний конфлікт, це зрозуміло. Конфлікт, він завжди збуджує, він завжди активізує. Про що ви говорите, про що ви сперечаєтеся? Це такий поетичний діалог. В чому ваша різниця і в чому ваша схожість леді і науковця? І хто така Оля?
Так, я трішечки невеличку зроблю поправочку. Леді та науковець, тому що цей хештежик можна знайти у соцмережах, щоб могли відслідкувати, що ж це саме за проект.
Угу.
Ольга, про яку ми з вами говоримо зараз, справді її фамілія Ольга Комарова, але у літературному колі вона більш відома як Ольга Колодянська, тому що вона пише роман, вона теж у творчій сфері, іменно літературній, посідає певну нішу. Вона чому науковець? Тому що вона навчається на факультеті історії в університеті імені Огієнка у Кам'янці.
В Кам'янці-Подільському. Угу.
Так, хоча сама теж з Хмельницького. На одному з літературників, чудовому, до речі, вечорі, заході «Сни Ауріні», це було в травні, наприкінці травня, відбулася наша з нею зустріч, але навіть не просто зустріч, а знайомство. Чому? Ну, я думаю, що вона теж рада, а я безмежно. Ця людина яка підкреслила, що мої праці не даремні. Так, вона на мої вірші відповідає мені. І це зробило мої вірші, моя творчість була для неї поштовхом писати поезію, тому що вона практикується більше у прозі.
Угу, угу.
Ось. І я би не сказала, що це в нас контри, це більше діалог двох жінок, які показують, що можна бути чуттєвою леді, ніжною, а можна бути справжнім науковцем, такою глибокою жінкою, да, яка...
Угу. Просто і та, і інша поезія, вона є жіночою. От.
Так.
Тут просто дійсно Оля, вона більше дослідник, вона більше науковець, і теми відповідні у неї інші. А ви дійсно більше в площину от тої романтизму, ліризму, жінки, от більше сюди. І тому у вас ідуть такі, ну, цікаві діалоги, які вже, мені здається, з яких вже можна робити якусь збірку.
Так, що ми і плануємо. Я хочу ще сказати, що це все ж таки, от зауважити, важно, це не розбрід думок, це навпаки показує те, що в жінці може бути і оця така плідна праця над чимось, да, що вона досягає, що на її хрупких плечах всесвіт, що вона може у архівах перебирати документи, тобто оця більш чоловіча сторона, сила, так, уважність, оця кропітка праця, і є оця ніжність. І от в наших діалогах це все просто змішується, поєднується.
Угу.
От наголошую на цьому. А чому збірку? Звісно, ми плануємо. Я більш ніж впевнена, що зараз, поки ми говоримо, Оля пише черговий шедевр. І я таку таємничку невелику зроблю, що очікуйте мою відповідь на Олін вірш, сольний вірш її вперше за довгий час, за 5 років, наскільки я знаю. Ми подаємо на конкурс наші матеріали, наші вірші. Але навіть якщо, скажімо так, зірка вдачі омине нас у перемозі в цьому конкурсі, то ми все рівно будемо займатися цією збіркою.
Угу. То що?
Ми бачимо, як реагує публіка, в нас є публічні виступи вже і не один. Ми задоволені. Люди цим дихають, живуть, переважно дівчата, але бачу, і хлопцям це подобається, тому що оцей вибух емоцій, який притаманний мені, і оця така спокусливий спокій, який є у Ользі. Ну,
Ну, ми повернемося до тих самих літературних сцен, до літературників. І от в Кам'янці нещодавно також був певне таке дійство. Я хотіла звернутися до того, що одна справа, коли ти одна з-поміж інших, та? А інша справа, коли ти наважуєшся, ну, у нас завжди в житті буває щось перше, коли ти наважуєшся на свій власний вечір поезії. Ви наважились на такий крок, він, власне, і мав таку назву, та вечір чуттєвої лірики. От, чи не шкодуєте, що це за досвід для вас? Чи поки що варто побути серед інших, чи варто виходити дійсно вже на більші якісь сцени?
Варто виходити. Я дуже довго мовчала. І певний час я говорила тихо. Я вже півроку варюсь у цьому колі, дуже плотно варюсь. Ось що я хочу донести. Можна роками писати і тебе не чути. Ну, тобто роками я писала в тумбочку. Ось. Чому виходити? Власне, самій, соло. Тому що всі ми, хто займається творчою справою, ми щось доказуємо собі, рідним, тим, хто колись нас підвели по житті. Да? Ми відпрацьовуємо цей біль, ми його залишаємо. І коли я відвела вечір, я зрозуміла, що є Тетяна Бобик і є Леді Бо. І в мене з'явилась певна межа. Тетяна Бобик дуже скритна. Переживає все у собі. Леді Бо – публічна особистість, яка виходить і дарує людям настрій. Але це дві натури мене справжньої, однієї мене.
Угу.
Но проте мені стало легше розуміти себе, і я прагну до дуетів.
Одна моя коліжанка колись сказала таку річ, яка писала вірші, що вірші пишуться з болі. От. А зараз я не пишу вірші, тому що у мене все добре в житті. Ви, як поетеса, як це відчуваєте?
У мене не так. Я практично завжди йду поперек течії. Я пишу, коли погано, я пишу. Переважно цю поезію не чує ніхто. Мені треба поділитись. Я взагалі трішки самотня, як і всі творчі люди. Я в сім'ї одна, і мені потрібно було ділитись з кимось.
Угу.
І не завжди знаходилось з ким. А папір, як кажуть, все стерпить. Хоча не хочеться мучити його. Я сподіваюся, у нас з ним гарний тандем получається. Я пишу, коли мені світло, також пишу. І я би навіть сказала, що більше в світлому стані я і пишу.
Угу.
Саме тоді я можу зрозуміти, що відбувалось, як я це пережила, і передати це на папір. У мене взагалі вірші більше схожі на якісь лозунги, на закликання, на якісь мотивації, на підтримку. Вони не схожі на стандартні вірші, як мені здається. От на ту лірику, яка лється, як, наприклад, Єсенін, якого дуже все ж таки зараз популяризують, моя не схожа, ні.
Я починала нашу розмову з вами з того, що я люблю нашу хмельницьку молодь, і вони дійсно активізуються навколо якихось нових ідей. І от одна із таких ідей – це от цей кам'яний сад та арт такий об'єкт, який започатковано, в якому ви також брали участь. Про цей об'єкт і в ТСН знімали сюжет і розповідали. Я зараз хочу нашим глядачам просто таку невеличку замальовку з того всього показати. А далі Тетяна нам розкаже, власне, що це таке. Ми подивимося.
Это дело пронюхали разные телеканалы и понаехали снимать Колю в ТСН. А еще в тот день я поснимал видосы для нашей хмельницкой поэтессы Леди Бо.
Как бы даже я же еще.
Леди Боб. Вот. Девчонки фотографируются. Да, опять.
В общем, как видите, наш город буквально кишит творческими людьми.
Тематично зробити.
Вот. Пийте здорове, приходьте, розфарбовуйте, проводьте гарно з нами час.
Да. Yes.
Ну, а тепер нам зараз Таня розкаже, що за кольорові сваї. Я так зрозуміла, що починався якийсь об'єкт будівничий, та? От, а далі це перетворилося от в такий арт-об'єкт, який ще на сьогодні не готовий, але є ідея.
Я рада, що в нашому місті відбуваються такі проекти, яким цим проектом Stone Garden, кам'яний сад, своєрідний такий хмельницький Стоунхендж його, це все назви цього проекту. Займається Коля Журавльов. І долучається дуже багато молоді. Молоді, яка популярна зараз у певних колах. От Дениса, так,
Тобто йшов хлопець, побачив оці сваї, такі бетонні, та? От, і вирішив їх розфарбувати. Причому розфарбовують, так розумію, різні люди, дійсно, які живуть і у Хмельницькому, і не тільки.
він захотів зруйнувати оту сіре будення, наскільки мені здається, що саме цю мету він переслідував. Но такі поетеси, які мають будівельну освіту, не могли пройти
Поруч, повз.
да, просто повз пройти кам'яні сваї, ой, бетонні сваї, бо зараз, якщо мої, скажімо так, співпрацівники бивші дивляться цю програму, зауважать мені таку річ, не змогла пройти повз.
Повз того.
Долучилась до цього проекту. І я думаю, що цей проект має розростатись, і хотілося б якогось фінансування, тому що зараз це все власними силами відбувається.
Угу.
Приходять відома молодь, приходять поетеси, також приходив Денис Шалан, відомий блогер в Хмельницькому. Я не буду перечисляти зараз усіх, дивіться за випусками, от, опять же, Дениса Шалана в мене на сторінці. Це все відслідковується також в самому Stone Garden. Хотілося б, щоб цей проект жив і робити якісь сейшени. Тобто, коли буде більше фінансування, з цього можна зробити щось більш масштабне. Поки це просто зафарбувати оце сіре будення.
Угу. Але це все одно цікаво, і це дуже добре, що воно йде дійсно до якоїсь мети. Ну, наш глядач звернув увагу на недосконалість твоєї мови, і ти прекрасно сама знаєш відносно української мови. Ти її вчиш на сьогодні, не дивлячись на те, що ти корінням звідси, але довгий час ти прожила в Росії, в Москві, ти закінчувала інститут чи університет, який називався будівництва. Там мала бути архітектором, але мрії не збулися. Та?
От, але те середовище, в якому ти була, воно сьогодні дається тобі однозначно в знаки. Але зараз ти почала дійсно писати і поезію українською, і вона в тебе просто чудова. Хочу, щоб ти зараз нам теж щось прочитала.
А я одне теж прокоментую.
Прокоментуєш, будь ласка. Угу.
Саме зараз у мене збуваються мрії. Я ніколи не мріяла бути будівельником, просто так складалось моє життя. У мене все йде якось наперекір. Я повинна доказувати, що я маю право займатися тим, що я люблю. Що прочитати, торкаючись цієї теми,
Не обов'язково. Таня, от те, що хочеться зараз тобі.
так, тоді ми знову ж таки перейдемо до україномовної лірики.
Будь ласка.
І прийде осінь, принесе диво, і буде в нас із тобою в коханні усе так легко і так можливо, як в промінях сонця тосканського рання. І прийде щастя, принесе щирість, в будення наше додасть смаків, і підмішає уночі пристрасть, як в терпкість кави спокусу вершків. І буде мало цілого світу. І зливою нас почуття накриє. Я обіцяю тебе так любити, як більше ніколи ніхто не зуміє. Я в Бога попрошу долі з'єднати, щоб ритми сердець у єдиній терції. Тільки ти обіцяй мене так кохати, як жити не можеш без неба Флоренції.
Таня, я тобі дякую за участь під абажуром. Я бажаю тобі великого кохання. Я бажаю, щоб твоє серце не було самотнім. І писати. Писати, тому що ти без цього не можеш, і це саме твій шлях, і тобі саме в ньому потрібно розвиватися. Дуже дякую тобі.
Дякую вам за цю зустріч і за теплі слова.
Дякую. І дякую нашим глядачам. Ви дивились програму «Під абажуром». Може, якось побачите афішу поетеса Леді Бо Тетяна Бобик. Сходіть, послухайте. Ну, принаймні, байдужими не залишитися, це точно. На цьому все. До побачення.